Виконував брудну роботу замість росіян. п'ятнадцять років проведе за ґратами російський агент, який планував диверсії в мирних українських містах. Таке покарання йому призначив суд. За даними слідства, зрадника завербували спецслужби країни-агресорки. Планувався теракт, якому запобігла контррозвідка ес бе у. Відомо, що зловмисник входив до складу агентурної мережі еф ес бе, яка діяла в чотирьох областях України. Затримали зрадників навесні цього року. Загалом їх було дев'ятеро.
Зловмисники планували серію диверсій та терактів як поблизу житлових масивів українських міст, так і біля пунктів базування сил оборони. Крім того, встановлено, що вони намагалися організувати теракти та диверсії поблизу українських стратегічних мостів та об'єктів Укрзалізниці, які використовуються для логістичного сполучення українських військ. Слідством встановлено, що засуджений агент Еф Ес Бе за завданням ворога мав підняти вибухівку зі схрона, потім докомплектувати її детонатором та смартфоном для дистанційного підриву російськими спецслужбами та встановити у визначеному місці. Втім, контррозвідка ес бе у спрацювала на випередження та затримала агента в орендованій квартирі саме у той час, коли він намагався приладнати детонатор до саморобного вибухового пристрою. Під час обшуку у нього було виявлено та вилучено ес ве пе, детонатор та інші комплектуючі. За матеріалами контррозвідки ес бе у та слідства ес бе у його засуджено за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто одинадцять «Державна зрада в умовах воєнного стану» та частина перша статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю та вибухівкою».
У Добровеличківці на Кіровоградщині однорічний хлопчик потрапив до реанімації через метгемоглобінемію. Дитині стало зле десятого жовтня. З'явилася задишка та характерні симптоми респіраторної вірусної інфекції. Після звернення за медичною допомогою малюка разом із мамою ушпиталили до місцевої лікарні. На основі отриманих аналізів медики діагностували метгемоглобінемію. Епідрозслідування встановило, що для приготування сумішей дитині мати додавала воду з колодязя, який знаходиться неподалік їхнього будинку. Вода звідти мала високий вміст нітратів, що й спричинило захворювання. Водонітратна метгемоглобінемія, як пояснюють лікарі, утруднює транспортування кисню з кров'ю до внутрішніх органів. Внаслідок цього виникає кисневе голодування тканин, порушується робота печінки, нирок, серцево-судинної і нервової систем.
На даний час мама з дитиною перебувають у лікувальному закладі. Дитина отримує відповідне лікування, стан дитини задовільний, позитивна динаміка. За результати лабораторного дослідження було виявлено, що вміст нітратів у воді становив двісті п'ятдесят чотири міліграма на дециметр кубічний, при нормі не більше п'ятдесяти.
Тобто в п'ять разів перевищував нормативне значення. Даний колодязь не знаходиться на балансі Добровеличківської селищної ради, ми маємо офіційну інформацію. Відповідно, він не обслуговувався згідно санітарних вимог, не проводилися лабораторні дослідження в ньому, тому що мешканці вулиці забезпечені централізованим водопостачанням.
Російський розвіддрон став експонатом краєзнавчого музею Кіровоградщини. Затрофеїв ворожий Б П Л А підрозділ П П О сто двадцять першої окремої бригади територіальної оборони. Розмістили експонат в одному із залів постійно діючої виставки свідчення російсько-української війни.
Відповідно, тут розповідається про всі етапи російсько-української війни, незалежно від її назви, чи то була антитерористична операція, чи операція Об'єднаних сил, чи вже повномасштабне вторгнення, і як за новішою термінологією війна за незалежність. Це все одна російсько-українська війна, яка почалася в лютому чотирнадцятого року і триває зараз.
Це розвідувальний безпілотний літальний апарат тактичного рівня «Зала» чотириста двадцять один зет шістнадцять. Його злітна вага максимум десять з половиною кілограмів, тривалість польоту чотири години, дальність зв'язку сімдесят п'ять кілометрів, максимальна швидкість сто десять кілометрів на годину, висота польоту від двохсот метрів до п'яти кілометрів. Обладнаний двома камерами.
От ось це його засіб посадки, розумієте? Тому що річ десь п'ятдесят-сімдесят тисяч доларів, здається, він так десь коштує. Відповідно, його вони бережуть. І це, як би мовити, конвеєрна модель. Тобто це не якесь там виробництво обмежене, це поставлено на поток. Напевне, те, чого трошечки не вистачає нам в нашому виробництві, в виробництві наших, ось, зокрема, дронів, чи то розвідувальних, чи то ударних.
У музеї кажуть, трофейний дрон буде виставлений до кінця місяця, а далі його відправлять на збереження у фонди. У свій час він займе чільне місце у масштабованій виставці «Україна. Полум'я війни». Зазначив, вже сьогодні музей зібрав в межах тисячі предметів, триста експонуються, ще понад шістсот на збереженні. Артефакти війни в музей приносять постійно.
Поповнення наших фондів, воно відбувається постійно. Абсолютно постійно. Це кожного тижня приходять бійці з різних підрозділів і е, приносять речі. Родини загиблих приносять, відповідно, волонтери, діючі військовослужбовці, демобілізовані військовослужбовці. От ми поки з вами вели екскурсію, прийшли хлопці з дев'ятого колишнього окремого стрілецького батальйону і принесли неформальний шеврон. У мене є от в експозиції їх офіційні, а ось а все неформальні, але вони також використовували. Ось буквально два хлопці, які були під час ведення екскурсії.
Виставка «Україна. Полум'я війни» працює із літа двадцять другого року. Тут на регулярній основі проводять екскурсії, здебільшого вони розраховані на дітей та молодь.
Вони ще не застали в свідомому віці початок війни, вони застали вже Його повномасштабне вторгнення, тому їм треба розповідати, нагадувати про початок війни, про передумови війни і про її початок для фіксації, для розуміння причин цієї війни і для розуміння того, що зараз відбувається. Тому що якби не було супротиву тодішнього чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, напевно б не було супротиву і нашої стійкості в сьогоднішньому дні. Кордону з Росією. Тому росіяни дуже
На Кіровоградщині поліцейські скерували до суду обвинувальний акт стосовно місцевого жителя у вчиненні наркозлочинів та зберіганні боєприпасів. На території домоволодіння зловмисник вирощував кілька тисяч наркомісних рослин і зберігав близько тридцяти кілограмів канабісу з метою подальшого збуту. Правоохоронці вилучили наркосировину та наркотичний засіб, вартість яких за цінами чорного ринку становила понад два мільйони гривень. Також за місцем проживання чоловіка вилучили гранату. Правоохоронці провели санкціонований обшук, у результаті якого на присадибній ділянці зловмисника виявили посів понад три тисячі вісімсот сімдесят рослин конопель, а також вилучили у господарському приміщенні близько тридцяти кілограмів наркотичного засобу канабіс. Крім того, за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили та вилучили корпус гранати еф один та запал до неї. Зловмисника було затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят три, частиною другої статті триста десять та частини третьої статті триста сім Кримінального кодексу України. Слідчі поліції завершили досудове розслідування, обвинувальний акт скеровано до суду. Максимальне покарання, яке може загрожувати зловмиснику, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Четвертий регіональний міжконфесійний молитовний сніданок відбувся у Кропивницькому. Захід у себе приймала обласна філармонія. Доєдналося духовенство, військові, волонтери, громадські діячі, освітяни та влада. Разом вони помолилися за мир та перемогу України над окупантами, а також за воїнів, котрі захищають державу на передовій, та за героїв, які поклали життя за рідну землю. Під час трапези для гостей виступили музиканти філармонії, Кропивницького музичного коледжу та вихованці обласного центру дитячої та юнацької творчості. Організували молитовний сніданок, щоб об'єднати вірян різних конфесій у важкі часи війни та вселити надію у світле майбутнє України.